Ось уже кілька тижнів пані Ірина в обідну пору забирає свою Настю з дитсадка. Каже, попри те, що доня відвідує дошкільний заклад лише до обіду, таки дає користь. Мала стала активнішою та говіркішою. Втім, найголовніше вдалося хоч десь влаштувати доньку. Оббивши пороги кількох дошкільних установ, жінка вже майже опустила руки.
Я була в чотирьох садочках десь так. І всі були переповнені, кругом треба було різні умови, треба було записуватися на рік, на два, на три, чуть не самого, самої вагітності. Ну, важко. Дуже добре, вона за той період вона звикне. І вже як відкриються повноцінні групи, я думаю, що вона ще легше буде залишатися.
У сімдесят восьмому дитсадку, що на Чукаріна дев'ять, упродовж місяця відкрили вісім нових груп, усі з короткотерміновим режимом перебування. З дев'ятої до тринадцятої у першу зміну та з чотирнадцятої тридцять до вісімнадцятої тридцять у другу. Тут ходять майже дев'яносто малюків різного віку. Усе як у звичайних групах. Єдина відмінність – тут не їдять і не сплять.
Зараз читаємо, а пізніше будемо малювати. Тому що дітки люблять в садочку. В садочку мені дуже подобається, бо є більше іграшок, ніж вдома.
Завідувач дитсадка Галина Мавдрик тішиться зробленою роботою. Каже, ще два роки тому тут була суцільна руїна. Зараз є усе необхідне, навіть спальні кімнати з ліжечками. Адже скоро тут відкриють повноцінні групи. Каже, наплив батьків на осінь уже є.
Є дуже багато. Поки що ми їх не записуємо, ті батьки підійдуть трішечки пізніше, тому що щоб ми зорієнтувалися, яка ситуація буде в перспективі на майбутнє, скільки в нас буде відкриватися груп, якого віку, і тоді ми можемо більш конкретнішу інформацію надати батькам.
Ще в трьох приміщеннях цього дитсадка зараз завершуються ремонти, уже з осені тут навчатимуться діти. Тим часом чиновники зізнаються про проблему з місцями у дошкільних установах Львова знають і потроху намагаються вирішувати. Втім, додають, є й недобросовісні підприємці, які продовження терміну оренди вимагають навіть через суд.
Маємо, правда, проблеми, бо маємо випадки, коли рішеннями судів нас зобов'язують продовжувати оренду з орендарями, яких ми хочемо виселяти. Тому ми по таких е, рішеннях пишемо апеляції.
Насправді важко потрапити в садок, тому що шістдесят вісім відсотків сьогодні ми маємо дітей, які є охоплені дошкільною освітою. Розумієте, тобто тридцять два відсотки дітей дошкільного віку не охоплені. Ми значно краще вийшла ситуація з дітьми п'ятирічного віку, тому що ми вже впродовж третього року поспіль відкриваємо групи короткотривалого перебування на базі загальноосвітніх шкіл і позашкільних навчальних закладів.
З дві тисячі сьомого року у місті звільнили від орендарів та відкрили понад сто груп у дитсадках. Ще в сімдесяти шести зараз тривають ремонти. Втім, і досі залишаються ще п'ять садочків, де оренда до дві тисячі чотирнадцятого. Там буде можливість відновити ще дванадцять додаткових груп. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, ен те а Новини.